Перейти від слів до справ вирішили активісти Дніпропетровського майдану. Вони запропонували відкрити громадську приймальню, куди можуть звертатися жителі регіону. Ініціатори створення нової організації передбачають велику кількість скарг та заяв і стверджують, вони мають привести до люстрації, тобто заборони посадовцям, які себе скомпрометували, працювати на держслужбі.
Лише за перший день роботи до громадської приймальні, яка розташована у центрі міста на площі Героїв Майдана 1, надійшло 5 заяв із проханням встановити законність та справедливість. Аналіз інформації проводять професійні юристи. Результати експертизи передаватимуть безпосередньо у прокуратуру, СБУ та ОВС.
Засучити рукава і зробити те громадськістю, що ми можемо зробити. Тобто зібрати інформацію, переробити цю інформацію, проаналізувати і за допомогою професійних адвокатів, професійних юристів зробити юридичну експертизу щодо втілення тих або інших люстраційних моментів, тобто відсторонення від влади тих осіб, які заплямували себе. Це по-перше. І по-друге, викрити злочинні схеми влади.
Однодумці Ігоря Руденка називають себе борцями з корупцією та беззаконням режиму екс-президента Януковича. Вони кажуть, намагалися протистояти йому весь період правління колишньої влади. Зараз з'явилась можливість перейти в більш активну фазу боротьби.
Є головне – дана відмашка, дана команда, наданий наказ всім силовикам займатися з громадськістю Євромайдану, зачисткою, вибачте за це слово, влади.
Крім великих резонансних справ, фахівці розглядатимуть окремі скарги людей, які зневірилися у тому, що доб'ються справедливості. Незабаром кількість професійних юристів та адвокатів у громадській приймальні збільшиться. Громадська приймальня «Євромайдан Дніпро» розташована на третьому поверсі відомої всім дніпропетровцям будівлі. Але приходити сюди особисто не обов'язково, бо можна надсилати свої скарги чи заяви у письмовому вигляді або на електронну пошту нової організації. Повідомляти про злочинців, корупційні схеми та інші незаконні дії держслужбовців можна також в усній формі за телефоном 767 57 47. Електронна адреса громадської приймальні на екрані. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.